Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і в цьому відео поговоримо про таку дуже гарячу новину від нардепа Олексія Гончаренка. Він зазначив, що будуть, він точніше анонсував зміни від уряду до постанови номер 560 Кабмінівської, яку ви всі вже дуже добре знаєте. Це порядок призову громадян на військову службу, в тому числі не врегульовано порядок надання відсрочки від мобілізації. І саме з цих питань він анонсував деякі зміни. Зараз я зачитаю і скажу, що буде змінено і яким чином ми подивимось ці зміни і до порядку, і яким чином вони зараз врегульовані в цьому порядку. Звертаю увагу вашу, що ще офіційного тексту я не бачив, я його чекаю, і, звісно, коли він буде, я зніму окреме відео, подивимось разом. Сьогодні на засіданні уряд вніс зміни, це було 16 серпня 2024 року. У вже скандальну постанову, це пряма мова, номер 560, яка суперечить закону. Я неодноразово підіймав це питання в Раді, звертався до уряду, щоб були виправлені норми щодо відсрочки для багатодітних батьків, а також по догляду за людьми з інвалідністю. Кардинальних змін Кабмін не вносить, але деякі позитивні моменти. І двокрапка, і він зазначає, які позитивні моменти він бачить в цих змінах. І зараз ми їх всі розберемо. Перше, комісія має встановлювати факт догляду 10 днів. Раніше взагалі не було зазначено чіткого терміну, на практиці це має прискорити роботу комісії. Ну, скоріш за все, він анонсує зміни саме до пункту 61 цієї постанови номер 560. І ми зараз подивимось, що це за комісія і що там написано. Для встановлення факту здійснення догляду, постійного догляду, це, до речі, у нас там пункти і 9, і 11 пункт під ці питання в нас підходять. Так, військовозобов'язаний, який здійснює догляд, постійний догляд, звертається із заявою на ім'я керівника виконавчого органу сільських, селищних, міських рад у містах за адресою місця проживання або адресою задекларованого зареєстрованого місця проживання. Розгляд заяви здійснює комісія із встановлення факту здійснення особою догляду постійного розгляду, рішення про утворення якої приймається керівником виконавчого органу сільських, селищних, міських, районних рад за адресою місця проживання або адресою задекларованого зареєстрованого місця проживання військовозобов'язаного, який звернувся із відповідною заявою. Разом з тим, як ми бачимо в цьому 61 пункті, дійсно не було оцього питання врегульовано, скільки днів потрібно на те, щоб комісія відпрацювала вашу заяву. Ці питання були врегульовані в регламентах роботи цієї комісії. Особисто я робив запити до цих міських рад, отримував інформацію та положення, копії положення про роботу цієї комісії, і там вже можна більше дізнатись про роботу комісії, яким чином вона працює, яким чином, з кого складається і її регламент роботи. Так от, у деяких положеннях там були відповідні строки. Зараз, якщо це буде зазначено в постанові Кабміну, звісно, це буде на краще, тому що буде преклюзивний строк, протягом якого вони повинні розглянути цю заяву і надати документ. Тому що Такі порушення, на жаль, мали місце і в досвіді вже звертались клієнти до мене з цими питаннями, що комісія не виїжджає, комісія не розглядає їх заяви, тому людина не може фактично отримати відстрочку від мобілізації з незалежних від неї обставин. Я вважаю, що це покращить цей момент. Подивимося, як воно буде закріплено саме в постанові. Так, рухаємось далі. Спрощено порядок догляду для військовозобов'язаних, які мають першу групу споріднення, батьки, дружина, діти, вони тепер не мають зазначати нічого про відсутність інших членів сім'ї. Ну, це знову ж у нас таки 61-й пункт цієї постанови, де було зазначено, що військовозобов'язані, які здійснюють догляд, постійний догляд за особами, зазначених в пунктах 9, 13, 14 частини 1 статті 23 Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, та які не мають права на призначення компенсації на догляд за ними для розгляду питання надання їм відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації, звертаються до РТЦК за місцем свого перебування. Так, до якої заяву, відповідно, до якої додається письмова заява особи, яка потребує догляду чи постійного догляду довільної форми із зазначенням реєстраційного номеру облікової картки платника податків про підтвердження відсутності інших осіб, які не є військовозобов'язаними та відповідно до закону зобов'язані її утримувати: чоловік, дружина, працездатні діти чи інших працездатних членів сім'ї, які зобов'язані та можуть здійснювати постійний догляд. Я так розумію, що цей 61 пункт зазнає змін саме в цій частині, судячи з того, що виклав Гончаренко. Далі, а от для військовозобов'язаних по догляду за другою групою споріднення батьки дружини мають вказувати відсутність інших членів сім'ї. Заяви про встановлення факту догляду подаються безпосередньо до виконкомів та районних міських рад. Ну, в принципі, це ми і зазначали раніше. Тут я не розумію поки що, в чому саме зміни. Ну, подивимось, коли отримаємо вже текст. Підтвердженням догляду тепер є акт. В цьому питанні також я його не зрозумів, нашого нардепа, тому що зазначено в цьому 61 пункті раніше було всім вже відомий акт про встановлення факту здійснення догляду, додаток 8, з яким там дуже багато людей вже намучилось. І зазначено було таке в постанові. За результатами роботи комісія із встановлення факту здійснення особою догляду, постійного догляду з урахуванням наданих районним міським територіальним центром комплектування та соціальної підтримки або його відділом матеріалів складає акт про встановлення факту здійснення особою догляду, додаток номер 8. Зазначений акт є одним з документів, які надаються військовозобов'язаним до РТЦК та СП для отримання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період. І Гончаренко в нас зазначає, підтвердженням догляду тепер є акт. Ну, тобто, поки не зрозуміло, побачимо, що буде в тексті постанови. І далі він зазначає, тобто не мають вимагати свідків та інші невизначені докази. Ну, як ми бачимо форму акту додаток 8, там є, в принципі, і докази, є свідки. Може, сам акт буде внесена якась зміна, і ми побачимо його в новій формі, цей додаток номер 8, і зрозуміємо, в чому все ж таки позитивні зміни.
Щодо військовозобов'язаних, у яких є на утриманні троє дітей, норма про всиновлення лишається. Так, це в нас підстави зараз ми відкриємо, подивимось. В нас пункт 3 частини 1 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Жінки та чоловіки, на утриманні яких перебуває троє більше дітей віком до 18 років, крім тих, які мають заборгованість із сплати аліментів, сукупний розмір якої перевищує суму платежів за 3 місяці. Так, але тепер достатньо подати рішення суду, бо раніше ще треба було чекати нове виправлене свідоцтво про народження. Для отримання відстрочку по утриманню трьох дітей в разі розлучення батьків місце проживання дитини з батьком потрібно встановлювати тільки рішенням суду. Тобто є дві зміни. Давайте подивимось, чого вони стосуються. Норма про всиновлення лишається, але тепер достатньо подати рішення суду і не потрібно чекати свідоцтва про народження. В нас перелік документів наступний. Подається свідоцтво про народження дітей трьох і більше із зазначенням батьківства, військовозобов'язаного та один з документів. Свідоцтво про реєстрацію шлюбу з матір'ю, батьком дітей трьох і більше, або рішення суду про розірвання шлюбу та визначення місця проживання дітей з батьком, або рішення органу опіки піклування про визначення місця проживання з тим із батьків, які є військовозобов'язані, або письмовий договір між батьками про те, з ким будуть проживати діти, та участь другого батьків у їх вихованні, або рішення суду про встановлення факту перебування дитини на утриманні військовозобов'язаного відповідно до положень статті 315 Цивільного кодексу, а також договір про сплату аліментів на дитину. Я так розумію, що частина цих вимог саме з цього пункту, і це в нас є додаток 5 до цієї постанови, тобто вимоги до документів, які подаються до заяви про надання відстрочки, вони будуть змінені. Тобто прибирається, скоріш за все, оці рішення опіки і піклування, це буде рішення суду, як зазначає в нас Гончаренко, якщо я правильно його зрозумів. І ось ці рішення щодо встановлення батьківства, скоріш за все, буде достатньо рішення саме судового рішення і не чекати свідоцтва про народження дітей. Ну, я не думаю, що саме отримання свідоцтва є проблемою, якщо є рішення суду, яке набрало законної сили. Але подивимося, як воно буде закріплено в самій постанові, може дійсно це якось спрощує порядок отримання саме відстрочки від мобілізації під час особливого періоду. І зазначає наприкінці в нас, отже, Кабмін вирішив трохи спростити деякі норми, але все одно вони не усувають суперечності із законом, чого я добивався і буду добиватись, маємо поки такі результати. Тобто щось, якісь покращення є в цій постанові 560, і ми подивимося, який текст буде викладений, почитаємо його разом, розберемо. Якщо будуть запитання, ставте коментарі, з радістю всім відповім за можливості, коли буду мати час. Тому всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.